Доброго дня всім, всім, хто мене зараз дивиться. Чи це буде день, чи це буде ранок, чи це буде вечір. Я дуже рада, що ви зайшли на мій канал. Сьогодні у мене така страва, знаєте, як казала мені сусідка, е, українські суші. Чимсь воно може і схоже, але це наші ліниві голубці. Як я їх робила, вам треба буде подивитись моє дальше відео. Рецептура, яка, подивіться, будь ласка, в описі, а смак який ви потім узнаєте. Ну, що дуже смачно, це я вам гарантую. Просто у нас сьогодні був вибір, чи робити котлети для чоловіка, які він любить, чи голубці для мене, які люблю я. І от у нас вийшло отака ось смакота. Я думаю, ми якось помиримось. Що ж, я починаю їсти, а ви дивіться, будь ласка, моє відео і продовжуємо, і ви, і я. І так, щоб ви зрозуміли, що нам потрібно в, в нашій рецептурі, отут у мене відварених три столові ложки рису. Рис, дивіться, довгенький, це взагалі я купляла той зразу, відразу пропарений. Він не злипається, він гарно, ну, гарно відварюється. Що я хотіла вам порекомендувати? Коли варите рис, так, щоб він ось, як бачите, розсипався, це я вже тут остужаю, щоб він був прохолодніший. На кожну ложку рису потрібно чотири ложки води. Так, щоб ви знали. Тепер ще одне. Коли відварюється рис, бувають сухіші зерна, а бувають більш, якби, м'якші і все, свіжіший, давніший. Хай у вас поруч, нехай у вас поруч на вогні або чайник кипить теж вода. Коли ви бачите, що докипає, і ви його покуштували, а він ще, як у нас кажуть, як пулі твердий, ви берете і ложкою влили ложку води чи там одну чи дві, бачите, від того, докипає, знову куштуєте, він уже робиться сухенький такий. Тільки так можна скоригувати кількість води, яка потрібна для того рису, що у вас в руках. Інше ніяк не вийде, тому що можна налити літр води, три ложки рису, і це буде неправильно. Тепер, як взагалі у нас іде в ход оця терка, на оцю терку або на звичайну тертушку у вас ця, що шинковка є, в мене молода капуста йде в ліниві вареники, я кажу вареники, в ліниві голубці.
То ви на оцю терку натрете, потім в окрему мисочку капусту. Якщо у вас зимою стара капуста, яка капуста та біла, як я кажу, пластмасова, ви її теж на оцю шинковку в окрему миску не всипайте відразу сюди, бо ця пропариться відразу з голубцями. А ту можна із засмажкою, із морквою, із цибулею просмажити на сковорідці, ви її ту, ту, ну, ту, яка тверда, гарно пережали і поклали свіжу відразу на сковорідку, щоб вона хоч трішки пройшла парою, вона буде е, ніжніша потім. Ну і це е, на більшу терку морква. І відразу ж теж я тру, я не ріжу кусочками, хоча хто любить так, а я відразу на терку натираю на сковорідку, в окрему миску натираю е, і потім кидаю на сковорідку нашу цибулю. Вона потім, знаєте, не має тих кусків, які в голубцях. Ну і, відповідно, потім воно вже все, знаєте, робиться таке більш-менш однорідне, відчувається тільки морква, яйця потім поб'ємо. Ну і у мене тут сімсот грам магазинного фаршу. Готуємо оце все і працюємо далі. Приготуйте так само перчик, молотий перець, чи чорний, чи суміш перців, і сіль. А зараз подрібнюємо все. Для початку ставимо ось сковороду за таким гарним куском масла, якого не шкода. Там у нас буде до ста грам масла. Включаємо плиту. І перше, що ми викидаємо, ми підсмажуємо моркву, половину від оцеї великої моркви, тому що інша залишиться на засмажку. І вкидаємо, бачите, яка ніби каша ми отримали цю у нас цибулину, оце таку я теж буду викидати до моркви, будемо підсмажувати. Розкажу з капустою. Дивіться, все те, що ніжніше, я ось сюди пошаткувала, подрібнила. Отака, получається, каша. Це у нас іде в ліниві голубці. А це інше, як я завжди кажу, в українців ніде ніколи нічого не пропадає. Оце ми залишаємо на борщ. На борщ буде відмінно. У нас три яйця, у нас ось з рисом уже м'ясо. І починаємо. Починаємо робити засмажку. Цю капусту я не буду кидати на сковороду, тому що вона отака м'яка, я її відразу вкидаю сюди.
Качан капусти був немаленький. Ну, оце десь, я ж кажу, ви бачите, що це четвертина. Ну, такий гарний, знаєте, як там півтора літрова банка, якщо для вас по розміру, так буде краще. По вазі, звичайно, десь грам шістсот-сімсот було. Ну, оце четверта частинка в нас пішла на голубці. Ну і тепер робимо засмажку. Підсмажилася наша морква з цибулею. Дивіться, підсмажиться повинно так. Масло е, стало таким, ну як, воно розстало разом із морквою, із цибулькою, його цього всього нема. Але і випарувалася лишня вода. Бачите, отак воно тримається такої ніби формочки. І оце все ми тепер висипаємо сюди, так, щоб ви бачили. Висипаємо сюди. Сюди ж ми додаємо, секунду. Сюди ж ми додаємо за смаком, ну це буде не менше, ніж чайна ложка, отака повна солі. І також у нас іде майже повна чайна ложка перчику. Я розумію, що, може, не всі його люблять, але в мене суміш перців. Поки воно гаряче сюди всипалося, ми поки отак ложкою або лопаткою ми трішки перемішали, далі переходимо на руки, щоб воно все стало однорідною масою. Поки виключу нашу плиту. Так, це відсунемо, це вперед. І зараз показую вам, вже воно хоч із сковороди, але воно вже не гаряче. І оце все там три яйця в мене такі невеличкі. І оце все тепер замішуємо. Поки замішували, сковорода трішки підхолонула, нам потрібно буде наші голубці засмажити з двох сторін. І крім того, ми маємо подивитись, попробувати, які вони на смак. Гарно вимішуємо. Оце вже все. Тут у мене ще, я вам напишу повністю, про, ну, скільки в описі буде, скільки чого йде по рецептурі. Морква, цибуля, кропу зеленого трішки. Теж зараз зима, через те робила із мороженим кропом, але він гарно у мене заморожений і сухий. Через те отак будемо пробувати і попробуємо на сіль, на смак. І потім будемо формувати і смажити.
Зараз сковорода після того, як ми зробили засмажку сюди. Тепер нам потрібно трішки підсмажити наші е, голубці. Дивіться, ось у мене налита олійка. Я отак пальці, руки протерла і складаю отак ось, бачите, ліпимо такі, як котлетки, і кладемо на сковороду. І робимо так всі невеличкі такі. Вони мають підсмажитись з двох сторін. Дивіться, бачите? І отак накладаємо. Робимо, працюємо. Я розумію, що морока трішки є, але що смакота теж така, як, така, як кажуть, за уші не відірвеш. Не прикладайте один до одного щільно, вони мають, отак ось, бачите, лежати вільненько, підсмажились, перевернули і потім отак смажимо всі абсолютно і складаємо в наше деко. До отакого стану, де взялося сухою кірочкою, ми підсмажуємо і складаємо в наший, в нашу, наше деко і всі абсолютно. На цю сковороду не потрібно класти нічого, тому що я маю в виду ні олії, ні масла, тому що масло присутнє у наших голубцях, і ми його, ми сюди, е, якби нічого не наливаємо, бачите, масло трішки попливе. І виходить, що воно е, в цих самих, е, в ці, в цьому самому жиру воно і смажиться. Просмажилася наша цибуля і морква. Так що, бачите, стала цибуля м'якенька і морква. Тепер сюди я всипаю столову ложку борошна. І відразу ж Столову ложку томатної пасти. І оце все гарно перемішуємо і смажимо. Коли воно стане отаким однорідним, все оця ця наша паста, можна сказати, бачите, як гарно береться. Борошно підсмажене теж дає аромат і смак. Потім додамо водички. Паста томатна гарно просмажиться. Паста дає кислинку. Так. Бачите, береться вже тепер кучками, значить, борошно вже підсмажилося. І тепер я виливаю, ось помита, чашку води. І оце все прокип'ячуємо. Зараз закипить. Я трішки додала, щоб прискорити процес, трішки додала температуру на плиті. Зараз закипить і буде краса. Хочеться мені показати вам весь цей процес. Бачите, воно вже зараз береться кашею. Це ми відставимо. І сюди ж я кидаю теж подрібнений кріп, зелень. Ось так. І ще одне, не забувайте, що потрібно все-таки оцю приправу присолити, бо в нас там, дивіться, вже починає булькотіти, закипає. Буквально дві пучки на цю приправу. І достатньо. Ось наші підсмажені. Зараз подивлюсь, чи вам видно. Не видно. Значить, покажу. Дивіться, ось наші підсмажені голубці. Ну і тепер ми робимо однорідним нашу приправу. Поллємо зверху. В цей час духовка розігрівається. Поки ми з вами тут робимо засмажку, розігрівається духовка. І буде, ставимо в духовку на півгодини. Я нічим зверху накривати не буду. Духовка у мене працює відмінно. Через те якраз воно покриє і припечеться. І якщо ви бачите, що у вас там чи припікає, чи що, можна накрити Зверху або пергаментом для випічки, або фольгою, або кришкою, якщо у вас ваше деко таке, що його є до нього спеціальна кришка. Так, бачите, як гарно закипає. І тепер зараз будемо виливати. Так, все тут виймаю. Так, відсунемо, переведемо трішки ракурс. Ось наші голубці. І тепер виливаємо. Аромати, аромати, аромати. Це виключаю. Зверху розправили ось отак. І отак ми і ставимо в духовку на півгодинки. Чекаємо гарного результату. Ось і результат нашої роботи. Підпеклося і все, все як нам і потрібно було. Тепер хочу вам покласти декілька штук на тарілочку. Дивіться, ось які гарнющі, красивущі наші голубці. Аромат такий, що я не можу вам передати. Ось я декілька так, щоб розрізати вилочкою, щоб вам показати, які вони. В перерві між тим хочу подякувати всім, хто заходить до мене на мою сторінку в YouTube, хто передивляється мої відео. Заходьте, будь ласка, коментуйте, будь ласка. Кому не шкода, ставте, будь ласка, лайки. А я хочу вам показати, що ми маємо. Ось. Раз. Гарячі, дуже гарячі. Дивіться, результат у нас який. Аромати дуже гарні. Смак, повірте мені, дуже гарний. І результатом я задоволена. Спасибі вам дуже велике. Смакуйте на здоров'я!